Україна в тисячах стібків. На Черкащині презентували вишивану мапу країни. Стартували оздоблювати полотно ще до двадцять п'ятої річниці незалежності з ініціативи Державної казначейської служби. Презентували напередодні. Кожен регіон оздоблював межі своєї області оригінальними та автентичними візерунками. Рукодільну карту бачила Ірина Малюкова.
Це Дніпро і квіти, це дерево роду. І так як Черкащина є у нас Шевченковим краєм, тому тут вишито Шевченкова хата і підпис Тараса Шевченка. Червоний колір – це колір життя, синій – це символ води, це також життя.
Це автор Черкащині на вишиваній карті тлумачить символи на полотні. Казначеї починали творити Україну у стібках із Донеччини і Луганщини. Нашу область наносили п'ятнадцятою. Начальник відділу діловодства тутешнього управління Ірина із рукоділлям впоралася за три дні. Нині ж уже повну мапу на полотні презентують усій країні. Встигли навіть підняти на Говерлу.
Знову карта рухається, уже вишита, починаючи із Донецької, Луганської області, по, від території до території, від кожного районного міського казначейства до е, району. Всі ми, незалежно від того, якою мовою розмовляємо, в яку церкву ходимо, всі ми любимо нашу Україну.
На Черкащині карту побачили вже три райони. Основну презентацію проводять у Оршанці. Прикордонники таким гостям раді, кажуть, це підвищує патріотизм. Поза тим має й додатковий символізм.
Хоч і Україна має багато областей, багато регіонів, але контур є один. І контур є – це державний кордон України, який ми з свого боку і зобов'язуємося охороняти, охороняти мирний сон наших українських громадян.
Не потрапить рукодільна країна лише до анексованого нині Криму. Сам же півострів також вишивали свого часу в столичному головному управлінні. Там і оселиться вишивана Україна опісля своєї презентаційної мандрівки. Ірина Малюкова, Владислав Тягун, ВІККА Новини.